Субота, ранок, 29 листопада, і компанія Green Way працює. Анонсую нові поставки. Раніше теж анонсував, що приїдуть машинки в кінці тижня. От зранку заїхали дві Volvo V60. Почнемо з цієї. Автомобіль з Франції, вибачаюсь. Графітовий колір, сірий, популярний, рестайлінгова модель. Модельний 15, виготовлення 14 рік, як новий. Ну, ось цю машинку, друзі, ви можете купувати з закритими очима всліпу. Не фарбований жоден елемент. Автомобіль обслуговувався завжди офіційного дилера. Є вся історія. Малий пробіг на такі роки. 190 тисяч. D4 потужність. 2,0 дизельний двигун, новіший Euro 6. На 181 кінську силу, 133 кВт. Тут навіть он тормозні колодки, гляньте, і ті оригінальне Volvo. Ідеально рівний по зазорам, немає ні царапин, ні щосів. Говорив, що з Франції. Власником був завжди один власник Дід'є Бурен. Ось сервісна книжка, гляньте. Все офіційного дилера обслуговування. Є пачка французьких техоглядів. Наприклад, 23 рік, кінець 23 року було там зафіксовано 159 тисяч. Ну, багато там ще різних документів є. Тепер по комплектації. Шкіряний салон. І зверніть увагу, механіка. Багато хто мені телефонував, писав, коли ж ви привезете механіку в рестайлі, в хорошій комплектації з малим пробігом. Ось, друзі, знайшли, привезли, тому спішіть. Машина мега достойна. Ви навіть не уявляєте, як вона їде. У мене таке відчуття, що на механіці вона динамічніше, потужніше їде, ніж на автоматі. Збірка на заводі в Швеції. До речі, вони від код засвідчу. Комплектація MOMENTUM.
Ще раз повторюся, автомобіль не фарбований жоден елемент. Є тут і датчики світла, дощу, складування дзеркал. Гляньте салон шкіри, він як новий. І це водійська сторона. Круїз контроль, зони клімат контроль. Пробіг 193 тисячі. Мотор шепче. В інтернет виход, навігація, потужний звук. Ось все можна тут включити, і Bluetooth, все що завгодно. Шестиступка механіка. Все скло, навіть лобове, рідне. Все по периметру рідне. Ага. Значить, ціна такого автомобіля буде коштувати близько 15 тисяч доларів. Мега класний стан. Тому, хто шукає таку красотку, чекає, коли ми привеземо, то ось з'явилося, спішіть. Тепер переходимо до ось цієї Volvo V60, яка приїхала до нас із Швейцарії. Бачите, в Швейцарії на таких спереді маленьких номерах їздять. Ну, їх тут немає. Теж не фарбований автомобіль. Власником була мадам Мікуель Мота, якась мадам. Значить, випуск з конвєра 11 рік, модельний 12, 120 кВт, це 163 кінських сили. Теж автомобіль. Повністю є вся сервісна історія по обслуговуванню там офіційного дилера. Чорний колір. D3 потужність, хоча в деяких пишуть D4, D3, ну 163 кінські сили. 120 кВт. Самий розповсюджений, сам, ну, і їде суперово. Тут п'ятициліндровий, той старіший двигун. Мега надійний мільйонник. Екологія на місці і там, і тут. І ви по вихлопу, якщо подивитися, така чистенька вихлопна, і там, і тут парктроніки є. Особливість цієї машинки. Ключове, перше, є безключовий доступ.
І друге, скло подвійне, триплекси. Протиударне, шумопоглинаюче, ну, комфорт. Комфорт і ще раз комфорт. Значить, що у нас тут є? Тут комбінований салон. По бокам шкіра, посередині тканина. Дуже збережений, якісний. Круїз контролю. Пробіг 238 тисяч. Ну, для C12 зовсім ні про що. Автомат, гідротрансформатор, шестиступеневий, ось ключ. Просто навіть вставлять ключ не треба. Кнопку нажимаєш і завів. Ніяких помилок немає. Двохзонний клімат-контроль, підогрів сидінь. Що тут у нас по медіа? А, треба ще ага, ось все, що можна переключити. Треба буде російську мову тут вибрати. My car. City Safety. А, так у нас тут ще сигналізація є, датчики руху. Така непогана комплектація, цікава. Ось така машинка. Такий салон. Значить, омивачі фар. Ціна такого автомобіля буде коштувати десь 12 700, 12 800 доларів. Десь так. Кому потрібна, наприклад, така ж сама машина, ну хоче теж на механіці, як ця, будь ласка, у нас є на механіці. Ось там, з світлим салоном шкіряним. Тому, в принципі, є що вибрати. Кому потрібно, наприклад, дешевше Volvo V60. Головне комфорт і економічність. Ось там у нас є така ж сама чорна на механіці з двигуном 1.6. Тому є що вибрати. В принципі, є що вибрати тут у нас. V70, V60, V50, S40, XC60. Ну, хватає автомобілів.
Ось такі у нас сьогодні два автомобіля заїхали, друзі. Є у нас послуга доставки автомобілів по регіонам України. Є у нас програма кредитування. Лояльні умови швидко видаємо. Працюємо 6 днів на тиждень, неділя, вихідний. Робочий графік з 10 до 16:30. МРЕО працює рядом. Якщо потрібно, допоможемо зареєструвати автомобіль. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки і чекаємо вас на тест-драйв. До зустрічі!